Що ви знаєте про бальні танці? Те, що це неймовірно красиво, а рухи партнерів виглядають як цілковита гармонія, це теж правда. Привіт, друзі! Мене звати Софія Аврамчук. Сьогодні я стану вашим гідом у світі бальних танців, у світі краси та наполегливої роботи. Термін «бальні танці» виник від слова «бал», що з латинської означає танцювати. І якщо нині цим видом танців може займатися кожен охочий, то раніше це могли робити лише привілейовані класи на балах, тобто еліта та багатії. У той час більшість людей з народу виконували улюблені народні танці. Але нині безліч тих цікавих бальних танців називають більше історичними, тобто такими, які більшість не виконує. Серед них манует, кадриль, полонез тощо. Однак на цьому історія бальних танців не закінчується. У другій половині сімнадцятого століття король Людовик чотирнадцятий заснував Королівську академію музики та танцю, а сучасні бальні танці виникли на початку двадцятого століття. Ви помічали, що сучасні бальні танці неймовірно популярні, а фанатів цих рухів просто неможливо злічити, тому й не дивно, що цей вид спорту називають одним з найбільш поширених різновидів хореографії. Це також через те, що цей вид танцювальних рухів та єдності партнерів містить у собі найбільшу кількість різних видів бальних танців. З якого віку можна займатися бальними танцями?
Спортивними бальними танцями займаються дітки від трьох років. В три рочки вони починають вчити ази повільного вальсу, також танцю ча-ча-ча. І вони ще танцюють всякі розвиваючі танці для того, щоб заняття зробити більш цікавішими.
Чи є якісь обмеження?
Обмежень стосовно наших занять немає, тобто у нас можуть займатися всі. Головне, щоб дитина мала бажання.
Які плюси занять бальними танцями?
Значить, в першу чергу я вважаю, що плюсом великим це є хороша постава. Тобто наш танець розвиває красиву осанку, сильне тіло. У нас на наших заняттях робота йде всіх груп м'язів, працюють і руки, і ноги, і спина.
Також бальні танці – це, як ми всі знаємо, парний вид занять. Тому таке захоплення допомагає навчитися працювати в команді, знайти взаємозв'язок і можливість зрозуміти партнера. Тому це захоплення точно про всебічний розвиток. Адже бальні танці – це не просто рух та робота над тілом. Це ще й про розкриття творчого потенціалу й естетичного сприйняття світу.
Кожен вид бальних танців вимагає багато роботи, тож їх поділили на три програми: латиноамериканська, європейська та десятка. Наприклад, до європейської програми входить вальс, танго, фокстрот. До речі, пам'ятаєте, я казала, що раніше бальні танці були лише на балах еліти. Так от, тоді вибір танців на бенкетах і застіллях залежав від меню. Я уявляю, як це було. Ча-ча, раз, два, три. Ча-ча, раз, два, три. Ой, уже зйомка? Отож, любі друзі, бальні танці – це неймовірно чудове поєднання рухів, спорту та навіть науки. А це усе необхідне, щоб вони стали вашим улюбленим хобі. А з вами була Софія Аврамчук. До нових зустрічей!